І одна з топ-тем цього тижня – це Великдень. Ми вже розповідали про креативні паски. Сюжет є на нашому ютуб-каналі. І вчора ми розпочали опитування, скільки ви готові витратити на продукти для великоднього кошика. І ось як розподілилися голоси.
Так.
По сорок одному відсотку сказали, що вони готові витратити від семисот до тисячі гривень або понад дві тисячі гривень.
Ага.
І сімнадцять відсотків сказали, що готові вкластися в одну-дві тисячі гривень <clears throat> на свій великодній кошик.
Значить, вчора зайшов, дві пачки борошна, лоток яєць, молоко, розпушувач, дріжджі.
Так. Ну. Ну. М.
Я єлі вклався в сімсот гривень. Про що ви говорите? То тільки одна паска.
То минулорічно, мам.
Одна. До речі, панство, долучитися до нашої вайбер-спільноти можна за номером нуль шістдесят три нуль двадцять дев'ять двадцять дев'ять сорок або за ку ар-кодом на ваших екранах. Ми його не просто так робили, якщо що. Ще раз, нуль шістдесят три нуль двадцять дев'ять двадцять дев'ять сорок. Ми відкриті і готові до будь-якого обговорення. Пишіть, що думаєте, все, що вас турбує, що би хотіли бачити навіть в нашому ефірі, бо ми все читаємо прямо от зараз. Бачите, Володя на планшеті сидить.
Ну і поки повернемось до великоднього кошика. Отже, наші журналісти склали базовий список і пішли на закупи.
Так.
Отже, що по чим, яка фінальна сума, давайте дивитися.
Давай.
Не туди.
Великдень – це не тільки про святкування та традиції, а ще й перевірка на вміст вашого гаманця. Я склала базовий список продуктів для класичного великоднього кошика. Там традиційні паска, яйця, домашня ковбаса та кілька інших продуктів. Тож, скільки цьогоріч обійдеться українцям великодній кошик? Ходімо перевіряти.
Отже, до наших покупок на маленьку родину увійшли домашня ковбаса, це в середньому від трьохсот сорока гривень. Паски є на різний смак та ціну, ми взяли найдешевшу за майже вісімдесят гривень. Хрін двадцять п'ять, свічка дев'ятнадцять, пляшка кагору від ста гривень, це зі знижкою. Десяток яєць обираємо найдешевші за майже сімдесят. Маленький шматочок сала за п'ятдесят, вершкове масло за сто п'ятнадцять, а ще нарізка буженини за двісті двадцять та сирна за сто три гривні.
Свій великодній кошик ми зібрали і вже на касі зараз перевіримо, скільки він коштує.
Сума до оплати одна тисяча шістдесят п'ять гривень. Розрахунок карти.
Карта.
Фахівці Інституту аграрної економіки підрахували цьогорічний традиційний набір з десяти продуктів до Великодня на сім'ю з чотирьох людей треба буде віддати тисячу шістсот шістдесят три гривні. І цей показник на двісті сорок одну гривню перевищує минулорічну вартість.
Традиційно, знову ж таки, найдорожчим інгредієнтом у цьому кошику є бужанина, і твердий сир і вершкове масло від двісті вісімдесят — триста гривень за пів кілограма. Що стосується тих продуктів, які зросли найменше, то це сало два з половиною відсотки, ну і твердий сир, який вже, мабуть, десь на вісім відсотків, який вже, мабуть, досяг, досяг свого, е, своєї стелі у зростання, е, зростанні.
е, цін.
На собі відчули зростання цін і українці. Галина вже з пакетами до Великодня майже готова. Багато чого готуватиме самостійно.
Якщо так все порахувати, ну, тисячі три, мабуть, що. Ну, тут багато м'яса я накупляла. Тобто я буду сама коптити, робити ковбасу. Сало на сто гривень. Кажуть, що дешевше, ніж в тому році. Було по сто вісімдесят, і оце дали за сто, такий кусочок.
Продавці від цін теж в шоці. Такого підняття, до прикладу, на м'ясо не пам'ятають взагалі. Найбільший попит на буженину.
Буженіну забрали. Буженіна, ну, получается, задня часть двісті двадцять, двісті тридцять. Так що все, все подорожало.
На говядинку не піднімалася ціна, а на свининку піднімалася. Більше беруть свининку запікати. Свинина подорожала на двадцять гривень на кілограм. І навіть дуже часто. Одну неділю на десятку, другу неділю на десятку.
Домашня паска підросла у кошику чи не найбільше, приблизно на тридцять відсотків, кажуть фахівці.
В домашніх умовах три-чотири середні пасочки спекти буде коштувати триста вісімнадцять гривень. Ця вартість не включає витрати на електроенергію та на інші ресурси.
Це викликано тим, що до її складу входять ті продукти, вартість яких зросла найбільше. Основними вони є це яйця, вершкове масло і борошно, які саме ці продукти найбільше зросли минулого року.
На прилавках магазинів паски є різні. Є дешевші від ста дев'яти гривень, є і люксового сегменту.
Це класична паска, вартість її вісімсот гривень. В ній два види родзинок, журавлинка, апельсинова цедра.
Але, схоже, українці на святі економити не планують.
Це душа, це грошима не міряється. Як буде натхнення, стільки потрачу. Паски раз на рік покупаєш, тому не важливо, скільки вони коштують.
Паску я замовила за шістсот дев'яносто гривень в кондитерській. Ну, я думаю, великодній кошик дві тисячі десь.
Ну а якщо до вашого кошика ще додати овочі та фрукти, то його середня вартість зросте до двох тисяч десяти гривень, підрахували в інституті. Експерти пояснюють, підняття ціни на продукти досить логічне і пов'язане з рівнем інфляції в країні, війною, збільшенням цін на електрику та сезонність на деякі товари. І чекати їхнього сильного здешевлення не радять.
Е, Поки ми тут всі в шоці від цін в супермаркетах, <laughs> е, ви нам пишете в Viber, от щойно ми розказували про Ігоря Сікорського, видатного українського авіа і гвинтокрилоконструктора. Так от, е, нам прислав повідомлення Роман. В Києві є будинок Сікорського, і він досі в жахливому стані.
Угу.
Забудовники хотіли б його знести, а могли б відреставрувати і зробити музей видатного українця.
Це прекрасно.
До речі, перше, я не знав, що в Києві є будинок Сікорського, а по-друге, ну якщо є така можливість, звичайно.
Це круто. Пишіть нам обов'язково е, нуль шістдесят три нуль двадцять дев'ять двадцять дев'ять сорок.
Так. Так.
Ми обговоримо будь-яку тему, яка вас турбує, а нас, зокрема, турбує великодній кошик.
Так, тому що ми ще вас позавчора буквально спитали, як ви ставитеся до тепер новшинств тих в, стосовно паски, випікання, ці дубайські, волохаті. І пам'ятаєш, ми там говорили про те, як розумно, геніально придумали тільки верхівку від паски продавати.
Я вже бачу її, я вже бачу, диви.
А? Диви, диви.
Ай-яй-яй.
Ну, по-моєму, це геніально.
Це дитяча мрія. Ну ти в дитинстві теж коли паску, ти такий раз тако зверху.
Подивися. Та певно, що так, в чехушку. Всі вже пішли, а я тільки таку верхівку.
А можна спробувати?
Та може і спробувати. Давай попробуємо.
Клас. Ну прикинь, окремо продається. Це геніальний маркетинговий хід.
Це геніально. Це, мені здається, супер.
Ну що, пробуємо? А можна вже пробувати?
А то, то чим, яйцями стріпати?
<laughs> Я не знаю, верхівками.
Угу.
Mm. Прикольно, що я в верхівці паски їм верхівку.
Mm. Mm.
Розумієш, Хас? Я навіть тут <laughs> от поверхню їм з глазур'ю.
Ну. Я, якщо чесно, взагалі, вчора в одному пабліку прочитав, що паски, вони вповільнюють старіння.
Mm. Бутерброд.
Вони вповільнюють старіння. То тобі. М? І про нібито стверджують, що так не стверджують лікарі.
Що?
Пише, що родзинки, оці сухофрукти, які ти тільки що пожував, вони багаті клітковиною, вітаміною групи Б, ну і яйця, молочні продукти. Вони якби додатковий білок і вітамін Д і кальцій. Тому все разом це, мені здається, чудовий комплекс для здоров'я імунної системи. Ну і тако, як я ще себе виправдаю для того, щоб з'їсти взагалі повністю цю всю паску. М?
До речі, нам також пишуть у Вайбері: я в шоці від цін на м'ясо і на паски, які ви показали в сюжеті.
М.
Це ж, мабуть, тільки в Києві так, за межами столиці дешевше.
Ну, не знаю.
До речі, лайфхак. Я не знаю, якщо ви з інших міст України, напишіть, скільки паска коштує в вашому місті, селищі, в районі або в області. Ми обов'язково це додамо до ефіру. нуль шістдесят три нуль двадцять дев'ять двадцять дев'ять сорок.
Такі.